Дали Ніці водичку, вона купається.
<laughs> Вона купі-купі. Ніка купі-купі. Купі-купі.
Якби зранку миється. Щоб очі в неї прозріли.
Ну, так тут. А, вона впала в мене нечайно в какао, я її.
Вона впала то нечайно в какао, вже все, правда, відмила трохи.
В общем, вилазь. Хіба я не знаю, як тебе витягнути.
<laughs> За хвіст.
Хватить. Ніка. Ку-ку.
Не покажи їй.
Ку-ку. Там її не видно. Ніка. Щоб їй холодно не було, не продуло, бо тому що досить прохладно, но я відчуваю, як вона трясеться. Ну, так, дай, будь ласка, воду. Понамітала. Ніка, що це таке? <laughs> Кві, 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 кві.